Її кар'єра є прикладом американської історії про попелюшку. Її акторська майстерність захоплює найвимогливіших режисерів. Вона не боїться випробовувати себе і сміливо приймає виклики. Марго Роббі, вона впевнено зійшла на голлівудський Олімп, є талант, цілеспрямованість і харизма в кожному її русі. Чому вона дала ляпаса Леонардо Ді Капріо? Чому її люблять? Чому її ненавидять? Хто вона? Яка її роль вважається найбільш зірковою? Давайте розбиратися. Мене звати Женя, і ви на каналі Zhen-Shen. Тут ми говоримо плітки, скандали, новини шоу-бізнесу та взагалі, що цікавого зірок. Марго Еліс Роббі народилася в Делбі, Австралія, 2 липня 1990 року. Тоді вона й уявити не могла, що стане однією з найвпливовіших акторок у кіноіндустрії. У віці всього 31 року її двічі номінували на премію «Оскар», а її талант дозволив їй працювати з великими зірками у світі кіно. Однак досягти було дуже непросто. Якось в інтерв'ю Марго сказала: «Якщо я чогось хочу, мене ніщо не зупинить». Коли їй було всього 5 років, мати й батько вирішили розлучитися, і доля майбутньої актриси дуже змінилася. Марго – дочка Сарі Кеслер, фізіотерапевта, і Дуга Роббі, фермера. Вона третя дитина у сім'ї. Після відходу чоловіка Сарі довелося піклуватися про своїх дітей самостійно. Їхнє фінансове становище залишало бажати кращого. Марго не могла сидіти, склавши руки, і влаштувалась на три роботи одночасно. Вона була покоївкою, офіціанткою та працювала в мережі ресторанів Subway. Незважаючи на свою привабливість, Марго запрошували на другорядні ролі, а також її навіть не згадували в титрах. Марго потрапила на кастинг серіалу «Сусіди», який успішно пройшла. Вона так не вірила, що отримає роль в популярному серіалі, тому після кастингу поїхала відпочивати до свого хлопця в Канаду. Там, у перервах між підкоренням гірських вершин, вона отримала повідомлення, яке передала далі одна з нових ролей. Марго стала Донною Фрідман, студенткою-модельєром. Актриса присвятила серіалу 3 роки, знімаючись 5 днів на тиждень по 17 годин. Пізніше Марго зрозуміла, що їй потрібно рухатися далі і підкорювати Голлівуд, тому вона почала брати уроки фахівця, який допоміг говорити з американським акцентом. І тут розпочалася тривала боротьба за ролі і нескінченні кастинги. Але Голлівуд не хотів так швидко приймати молоду актрису. Вона, наприклад, пробувалася на роль Еббі Семпсон у «Ангелах Чарлі», але, на жаль, вона не пройшла кастинг. Пізніше удача посміхнулася Марго. Студія Sony Pictures запропонувала їй роль в іншому проєкті «Пан Ам» з Крістіною Річчі і Келлі Гернер. У першому сезоні людям запам'яталася бортпровідниця Лора Камерон. Роль стала для Марго Роббі квитком в світ у велике кіно. Пізніше талант юної австралійки підкорив Мартін Скорсезе, а потім на неї чекали кардинальні зміни в житті. Мартін Скорсезе ще той режисер, і працювати з ним дуже нелегко, і до підбору акторів він відноситься дуже відповідально.
Тому його рішення щодо актриси на роль красивої блондинки було загадкою. Але була одна важлива річ. У сценарії героїня була описана як найгарячіша блондинка в світі. Марго надіслала Скорсезе касету з монологом і приїхала до Британії святкувати день народження королеви Єлизавети II, оскільки навіть не сподівалася отримати роль. Кастинг-директор Скорсезе помітив стрічку і сподобалася там Марго. І тому 3 червня 2012 року Марго подзвонив її менеджер, яка розповіла, що через кілька годин її чекають на прослуховування в Нью-Йорку з режисером і Леонардо Ді Капріо. Актриса Марго Роббі розповіла, як пройшло її прослуховування у фільмі «Вовк з Уолл-стріт». Вона прийшла на прослуховування у своєму звичайному образі – джинси та сорочка. Директор по кастингу Скорсезе Елен Льюіс глянула на неї майже відразу і змусила Марго вибігти і купити найвищі підбори, які тільки вона могла знайти, і найобтягуючу сукню, яку вона могла б втиснутися, і бюстгальтер з пушапом. На прослуховуванні було кілька людей – Марго Роббі, Ді Капріо, Скорсезе і Льюіс. Лео, як завжди, імпровізував, а актрисі довелося вміти адаптуватися. У першій сцені вона повинна була зіграти перше побачення. Вони спробували перші три рядки, як раптом актриса за звичкою закотила очі, і Лео почав кричати у відповідь. Марго була збентежена, не розуміючи, чи це лінія, чи його акторська гра. «Я розумію, що я вже все провалила, а Лео просто діяв за нас обох. Я просто виглядала жалюгідною», згадує вона. Але тоді актриса вже ж взяла в себе в руки після чергових сімейних розборок, сказав: «Ти маєш бути щасливою, що маєш чоловіка у такій чудовій формі, так?» Я знала, що я маю лише 30 секунд, щоб зробити щось вражаюче, інакше я назавжди втрачу цей шанс. Ходи сюди, давай, поцілуй мене. Марго не розгубилася і вдарила його по обличчю.
Duchess, baby, come on.
Don't you fucking Duchess me!
Okay, baby, I'm sorry.
Don't you Duchess me!
Baby, I'm sorry.
Do you really think that I don't know what you're up to?
Just talk. Yeah.
You're a father now, Jordan.
Yeah.
You're a father now, and you're still acting like an infant!
I know.
У цю мить в кімнаті стало тихо. Марго згадала, що думала, що на неї подадуть до суду через те, що вона вдарила Ді Капріо. Марго боялася, що більше ніколи не зможе працювати, але цей вчинок був один із вирішальних моментів у її житті. Мартін Скорсезе і Лео раптом почали сміятися. «Це було чудово», – сказав режисер. І він надав Марго роль, яка дала їй шлях до Голлівуду та допомогла їй стати однією з найбільших кінозірок. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена роль Марго, і ми продовжимо. Після виходу «Вовк з Уолл-стріт» Марго стала відомою. Пропозиції посипалися. Вона почала з'являтися на обкладинках глянцевих журналів і очолювати рейтинги найсексуальніших голлівудських зірок. Марго каже, як тільки досягнеш успіху в одному типу ролі, люди хочуть, щоб ти продовжувала це робити, що, на мою думку, було просто нудно. Вже тоді вона пообіцяла собі, що буде зніматися тільки з тими режисерами, які розуміли жінок та її психологію.
Після великого успіху «Вовка з Уолл-стріта» вона просто стала популярною, вона стала новою дівчиною Голлівуда. Її вже хотіли всі. От, наприклад, одна з найкращих ролей – це в фільмі «Фокус». Вона зіграла у фільмі «Фокус» Уіллом Смітом у головній ролі. Хоча фільм не вважався великим успіхом, але гра Роббі отримала численні номінації та похвалу. Марго також розповіла дуже цікаву історію, яка з нею сталася на острові і як вона летіла на прослуховування. Вона відпочивала зі своїм братом у Хорватії на острові, коли їй зателефонували. Та режисери хотіли, щоб вона якнайшвидше прийшла на прослуховування. Вона прибула в готель о 6 годині ранку і мала сісти на літак того ж дня. Вона зібралася за 20 хвилин та відвезла катамаран на головний острів, потім автобусом до аеропорту. Вона чекала в аеропорту на 6 годин, потім вилетіла до Франції, а потім отримала 6-годинний переліт до Нью-Йорка. Коли вона прибула до Нью-Йорка, вона дізналася, що її багаж було втрачено. Однак вона прийшла на прослуховування вчасно, у джинсових шортах, футболці та без макіяжу. Коли Уілл Сміт приїхав пізно, сказавши, що він приїхав з Квінса, Роббі сказала «так», як тільки що приїхала з острова за межами Хорватії і приїхала вчасно. Роббі вважає, що за її відповідь так отримала роль. Після ролі у фільмі «Фокус» Роббі знялася у романтичній військовій драмі «Французька сюїта», де познайомилася із Томом Акерлі. Вона розповіла Vogue, що вважає себе найкращою самотньою дівчиною і що ідея стосунків викликає у мене бажання блювати. Але Том явно це змінив. Вони розпочали зустрічатися та переїхали до Лондона у 2014 році і заснували свою продюсерську компанію Lucky Chap Entertainment. Вони завжди намагалися сховати свої стосунки, але після такої популярності вони були просто всюди. Так, у 2016 році пара оголосила, що вони одружилися. У 2016 році Марго взяла на себе відповідальність та зіграла роль Харлі Квін у фільмі «Загін самогубців». Я дуже обожнюю Хеллоуін і добре пам'ятаю той рік, тому що кожна друга була в образі Харлі Квін. Але що тут сказати, вона зіграла шикарно, вона передала її надзвичайно. Тому браво, браво, браво! Для мене Харлі Квін назавжди залишиться Марго. Харлі Квін завжди носить із собою величезний молоток та є досвідченою гімнасткою з неймовірною силою та витривалістю. Тому, щоб фізично підготуватися до ролі, інтенсивно тренувалася протягом півроку перед початками зйомок. Вона зробила величезну кількість власних трюків. Вона навіть навчилася затримувати дихання під водою на 5 хвилин. Вірите ви чи ні, але лише після фільму «Я, Тоня» вона лише тоді зрозуміла, що вона є хорошою актрисою. Вона отримала першу номінацію на Оскар за роль олімпійської чемпіонки Тоні Хардінг і стала наймолодшою голлівудською зіркою, яка отримала премію Бафта. Незважаючи на великий успіх, вона завжди вважала себе самозванцем у цій сфері і вважала, що вона не гідна бути на червоних доріжках, адже вона не на своєму місці. Марго, Марго, ти надзвичайна. Боже, чому люди завжди в себе не вірять? Що тут казати? Я в себе не завжди вірю. Їй знадобилося деякий час, щоб усвідомити, що вона справді в цій індустрії. А це не просто чудова мрія, яка збирається зникнути. Кожного разу, коли я йшла на червону доріжку, я думала, я не можу повірити, що вони мене пропустили. Хтось помітив, що мені тут не місце? Вони не збираються вигнати мене з Голлівуду? Через кілька років своєї кар'єри Роббі сказала собі: ого, у мене більше немає цього синдрому самозванця. І ось ми тут. Коли вона вже нарешті зрозуміла, що вона хороша актриса, вона почала отримати ще більш серйозніші та глибокі ролі. У своєму фільмі 2018 року вона повністю трансформувалася для ролі королеви Єлізавети І в історичній драмі «Марія королева Шотландії». На початку вона вагалася, беручи цю роль, хвилюючись, що не зможе належним чином зобразити королеву, але швидко змогла скористатися своїм королівським статусом. За словами режисера Квентіна Тарантіно, знамениту актрису Шерон Тейт змогла зіграти лише тільки одна актриса. І, звичайно, це Марго Роббі. Одного разу в Голлівуді був найкращим любовним листом Тарантіно до міста Лос-Анджелес у 60-х роках, і в нього була ціла історія та акторський склад, щоб це підтвердити. Одразу стало зрозуміло, що Марго Роббі мала зіграти Шерон Тейт у фільмі Тарантіно. Тож разом з Леонардо Ді Капріо та Бредом Пітом вони зняли один з найкраще обговорених фільмів Голлівуду. З величезним тиском і відповідальністю на своїх плечах Роббі проводила час, досліджуючи знамениту актрису та знайомлячись з її друзями та родиною до початку зйомок. І знову вона зустрічається із своєю героїнею, із Харлі Квін. У 2020 році Марго повторила свою культову роль, тільки у фільмі «Хижих птахах». Роббі не просто зіграла головну роль і продюсувала фільм, вона витратила 3 роки на розробку ідеї фільму про дівчачу банду з рейтингом R. Ну і втретє нам вдалося побачити Марго Роббі у ролі Харлі Квін у другій частині фільму «Загін самогубців». У 2024 році у нас чекає нова Харлі Квін. Леді Гага зіграє в майбутньому фільмі «Джокер».
It's always good to see you, Dr. Quinzel.
I'm sorry, Arthur, but what I'm going to tell is not easy.
У 2022 році Марго знов з'явилася на великих екранах, зігравши Нелі Рарой у комедійно-драматичному фільмі «Вавилон». Фільм заснований на об'єктивних історіях двох актрис, але головним чином Клари Боу, однією із небагатьох кінозірок, які наприкінці 1920-х років перейшли від німого кіно до розмовного кіно. У липні 2023 року на нас чекає новий фільм «Барбі», який, власне, є її продюсерською ідеєю. Над цим фільмом Марго працювала кілька років. У 2018 році вона запропонувала ідею зняти фільм про Барбі.
визнавши, що вона не мала на увазі конкретної концепції, але хотіли вшанувати 60-річну спадщину, яку має цей бренд. Вона розповіла Vogue, що почала проводити більш масштабні зустрічі з Mattel, це американська мультинаціональна компанія, що спеціалізується на виробництві іграшок, таких як Barbie, Monster High, Ever After High, Hot Wheels та інші. А потім зустрілася з Warner Brothers. І незабаром LuckyChap Entertainment уклав першу угоду з погляду. За словами Марго Роббі, вона розповідала, що в неї ніколи не було такої великої мрії зіграти Барбі. Але коли розпочалися зйомки, за її словами, їй було важко розблокувати стереотипні думки про саму Барбі, про сам її образ. Однією великою перешкодою, яку довелося подолати актрисі, це було створення образу сексуальності Барбі. Вона пластикова лялька, без репродуктивних органів, ймовірно, без сексуального бажання, але якимсь чином вона сексуалізована, але ніколи не повинна бути сексуальною. Тепер це виклик. З Кеном у головній ролі це взагалі окрема історія, адже Кена грає Райан Гослінг. Так, звичайно, він популярний, красивий, сексуальний, але йому вже дали один стереотип. Він застарий. Критики вважають, що він застарий для цієї ролі.
You were Ken in the new Barbie movie. Underappreciated character, Ken.
They never played with Ken. Nobody plays with Ken, man.
He stayed in the toy box.
He's an accessory. Best script I've ever read. I walk out in the backyard, and do you know where I found Ken, Jimmy? Face down in the mud next to a squish lemon.
And this is a photo. You took a photo of it. And this is a sign.
Вони вже встигли заявити, що цей фільм стане легендарним. Ну що ж, скоро побачимо.
And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party. Pink felt like I'm ready to bend. I'm a 10, so I pull in a Ken.
Марго Роббі зуміла самотужки домогтися світової популярності і знятися у фільмах з головними голлівудськими серцеїдами, такими як Леонардо Ді Капріо, Джаред Лето. У 2018 році актриса була номінована на Оскар в категорії «Найкраща жіноча роль». Однак бажану статуетку, на жаль, Марго не отримала. Марго неодноразово заявляла журналістам, що вона не готова до дітей і що їй вже дістали ці нав'язливі питання, коли вже діти і коли вже материнство. Мовляв, якщо ти заміжня, значить прийшов час і про дитину задуматися. Не потрібно нічого нікому нав'язувати. Я стану мамою тоді, коли сама вважатиму за потрібне. Ще за життя найвідоміший засновник чоловічого журналу Playboy запропонував їй фотосесію, на що вона категорично відмовилась. А також вона дуже жаліє, що знялася в інтимній сцені з Леонардо Ді Капріо, хоча вона вважає його своїм кумиром. Якщо вже відмовляти зірковим чоловікам, ну то, звичайно, і принцам можна. До початку стосунків з Меган Маркл принцу Гаррі журналісти приписували роман з Марго Роббі. Гаррі і Марго зустрілися на новосіллі у спільної подруги. Гаррі проявив цікавість до Марго Роббі, але акторка Була не лише байдужою до принца, але ще не одразу впізнала в ньому представника королівської сім'ї. Він був дуже ображений, на ньому не було корони, тому я й гадки не мала, що це принц. Марго – улюблениця у всіх модних дизайнерів. Разом зі славою до Марго прийшли й кохання провідних дизайнерів усього світу. Вона з'являється на вечірках у килимових доріжках в образах Гуччі, Стелла Маккартні, Олександр Маккуін, Прада та багатьох інших. Марго міцно зайняла місце під сонцем. Про неї говорять, нею захоплюються, і це лише початок. Чи ви її любите? Чи ви її ненавидите? Чи ви її презираєте? Чи ви нею захоплюєтесь? Вона дає нам емоцію. Вона дає те, що люди шукають. Харизму, бажаність, сексуальність. Чи це довго буде так продовжуватися? Ми ще побачимо. Я людина планування. Я завжди чітко уявляю собі мету та йду до неї. Я впевнена, якщо ти багато працюєш, ти багато отримаєш. Мені цікава ваша думка про Марго Роббі. Мені цікаво, що ви думаєте про новий фільм «Барбі». Чекаю ваші лайки, коменти та підписку. Ну а ми зустрінемося з вами у нових випусках.